Лінії флет-ламінації з пурклеєм і матеріалом HPL – це високоефективна технологія, що поєднує переваги поліуретанового клею та високоякісного ламінаційного матеріалу HPL. Ця комбінація забезпечує не лише прекрасний естетичний вигляд, але й високу стійкість до різних зовнішніх впливів, що робить продукцію довговічною та надійною. Переваги: висока міцність з'єднання. Пурклей забезпечує відмінну адгезію до матеріалу HPL і різних основ ДСП, МДФ, фанера тощо. Це дає можливість отримати надзвичайно міцні з'єднання, які витримують високі механічні навантаження, подряпини та зношування. Стійкість до впливу вологи. Пурклей має високу стійкість до води та вологи, що дозволяє використовувати продукцію, виготовлену за цією технологією, у вологих приміщеннях: кухні, ванні кімнати, офіси, комерційні об'єкти. Завдяки цьому покриття на основі HPL, закріплене пурклеєм, не втрачає своїх характеристик, не розшаровується та не деформується при контакті з водою. Термостійкість. Пурклей та матеріал HPL добре витримують як високі, так і низькі температури, що робить продукцію ідеальною для використання на робочих поверхнях, а також в умовах різких температурних змін. Ідеально рівна поверхня. Пурклей забезпечує відмінне прилягання матеріалу HPL до основи без складок, поривів або повітряних бульбашок, що дозволяє створити ідеально гладку та рівну поверхню. Швидкість і економічність виробництва. Пурклей має швидке затвердіння, що дозволяє зменшити час на обробку і підвищити продуктивність. Швидкість виготовлення плит 40 штук на годину. Висока герметичність з'єднання. Ламінація з пурклеєм забезпечує високу герметичність покриття, що виключає потрапляння вологи чи бруду під матеріал, а також забезпечує відсутність дефектів на поверхні, таких як розшарування чи тріщин. Контроль якості. Лінії флет-ламінації забезпечують високий рівень автоматизації, що дозволяє контролювати кожен етап виробничого процесу, знижуючи ймовірність браку чи дефектів на продукції.